Згоден. Я не згоден, тому що, на мою думку, сам факт проведення цього саміту миру – це вже суттєва перемога, тому що там сто шість чи сто сім держав і міжнародних організацій – це дуже важливо. Сама формула миру, вона сформульована в досить гнучкий спосіб, тобто там десять пунктів, але йдеться про те, що кожна держава може використовувати, зосередитись на якомусь пункті, який їх хвилює. Я розумію, що досягти широкого консенсусу буде складно по всіх цих пунктах, десяти, тому що там є, наприклад, пункти, пов'язані з відповідальністю Росії за агресію. Зрозуміло, що деякі країни глобального півдня, вони можуть доволі обережно підходити до цього питання. Але разом з тим є дуже важливі питання, які хвилюють всіх і де є широкий консенсус. Наприклад, ядерна безпека. Це важливо. Тобто це вже такий стримуючий фактор проведення цього саміту і наголос на ядерній безпеці, в якій зацікавлені всі, і в боротьбі з розповсюдженням ядерної зброї. Це вже вибиває якісь е, такі пропагандистські аргументи з рук Кремля стосовно, там, пов'язані з ядерним шантажем. Е, питання продовольчої безпеки, питання повернення українських дітей, які були вкрадені. Тобто, мені здається, зараз відбувається боротьба стосовно того, скільки елементів з цієї формули миру вдасться досягти консенсусу, з приводу яких елементів. А побачимо, побачимо. Я цей проект, чесно кажучи, який там фігурує в пресі, я ще не бачив, але ще є час, і мені здається, ну, ми побачимо результати вже безпосередньо на цьому саміті.
Те, що Штати і Японія, вибачте, Китай все ж таки не беруть участь в цьому саміті, наскільки це понижує вагу саміту? І, як говорять експерти, це говорить про те, що ну, результату головного не буде, тобто формули миру не буде.
Ну, Сполучені Штати беруть, беруть участь. Ну, віце-президентка Камала Харріс – це достатньо високий рівень представництва, але для мене тут більш важливим те, що Джейк Салліван бере. Мені здається, він так собі трошки позиціонує як стратега зовнішньої політики. Таке враження іноді, що дуже, він має багато впливу, тобто дуже значний вплив, і в тому числі на рішення президента. Тому сам факт його присутності є дуже вагомим, мені здається, з, навіть з точки зору прийняття рішень, decision making. А Китай, ну, чесно кажучи, я очікував, що він буде представлений хоча б на якомусь низькому рівні, може, представник Китаю буде, але це вже говорить про те, про ставлення Китаю. Тобто Китай, ми бачимо, він не є нейтральною державою. Вся риторика про мир, про там переговори, що ми займаємо об'єктивну позицію, все це перекреслюється таким фактом, що Китай досить суттєво допомагає Росії у відновленні воєнно-промислового комплексу. І дуже багато про це є інформації. І Китай довів, що він на боці Росії. І треба виходити з цього факту і прийняти його, як сказано в повідомленні Міністерства закордонних справ, беремо до відома. Тобто взяти цей факт до відома і діяти в відповідний спосіб.